Що, друзі, ми сьогодні йдемо зараз в цей магазин, який торгує речима до вісім, до, після вісімнадцяти, і будемо намагатись проповідувати їм Слово Боже.
Що ви там робите?
Let's go, Бог з нами. Що
Добрий день.
Доброго дня. Е, я звати Пітер.
Hi, I'm Peter.
Ага.
Uh-huh.
Знаєте англійську?
Так.
She knows English. Священник, який приїхав з Америки, вірить в Бога, вірить в Біблію.
And
І
Угу.
we
хоче вам сказати uh, a good news, хорошу новину. A good news, yes.
Угу.
we know that life is short
Ми знаємо, що життя надзвичайно коротке.
Я знаю, можна не перекладати.
and eternity is forever.
Угу.
І вічність для всіх. Прошу, це вам подарунок.
Uh-huh.
Yes. You can.
Here, um, do you speak English?
Uh, yes, a little.
Okay.
О, як ви добре знаєте англійську. Ви всі знаєте англійську?
Well, uh, we are here giving the message of the Bible.
Е, та, е, але я
Читаєте. Це
Oh, okay, I will do
перепрошую, ви...
чотири кроки для
something.
Я не вірю в Бога, я агностик, ні, я не вірю в Бога, тож.
вас. Це ж якраз і для вас, якщо ви не вірите. О, бачите?
Ні, ні, дякуючи своєму віруючому діду, я не вірю в Бога.
Видно, правда ж? О, але скажіть про діда, хто він був? А ми, а ми про Бога прийшли вам розказати.
А я по Біблії. Ну, вибачте, то.
Ну, вибачаю. Але хотів сказати, що, чому ви кажете діду, що стало з дідом? Ну, просто цікаво так просто.
А, він от так от мене дуже сильно напрягав, так як ви наразі.
Напрягав, так? Тобто, тобто, виходить, такий бунт, е, якийсь, що в вашому серці, ви покажете, що діду напрягав.
З темою Бога.
Тобто, дивіться, дідо не казав вам займатися сексом, дідо не казав вам спати, наприклад, з хлопцями до шлюбні стосунки, не казав робити аборт, якщо він віруючий. А дідо казав: послухай, дитино, Ісус любить тебе. Коли ти приймеш його, твої гріхи будуть прощені, ти будеш вічне життя. І це в час називається напряг. Це не є напряг, повірте. Моя дочка вмирала в дванадцять років. Вона була надзвичайно гарна, висока, струнка і була в модельній школі, коли вона отримала анорексію. Коли я був бізнесменом по Львову, я мав вісім магазинів, мерседеси, мої гроші, знайомства, всі. Вони нічого мені не допомогло. Нічого. Я просто кричав, гроші давав, ніхто не міг, її серце зупинилося в дванадцять років. Коли я став на коліна, я почав плакати. Я не знаю, як вас звати, давайте, не знаю, Іра, Наталя. Я почав говорити до Бога, кричати: будь ласка, врятуй мою донечку. Я почув його голос, думку, голос, як хочете називайте. Він каже: послухай, Назар, скільки раз ти дякував мені, коли тобі було добре, коли ти гуляв, коли ти їздив на Мерседесах, коли ти був крутий.
Hi, how are you?
Oh.
Uh, my name is Peter.
Скільки раз ти до мене звертався? Я
Mm-hmm.
I'm from Minnesota.
казав, ні скільки. А скільки раз, коли тобі було погано?
Um, well, um,
Кожен раз.
Is it okay in America to go to sex shops and speak about the God?
Коли мій друг вмирав, він звертався до Бога. Коли мого другого друга порубали на куски в дев'яності, він
Jesus?
Yeah.
Well, uh, you know, it's not our custom.
звертався до Бога, але може бути пізно. Я кажу, я ні скільки не звертався до тебе, коли мені було добре, але кожну хвилину, коли погано.
Um, uh, I this is my friend Nazar, and he uh, uh, has a desire to reach people In this industry.
Коли людина вмирає від раку, чи то сімнадцять, чи то двадцять два роки, Чи то дванадцять, чи то двадцять сім, чи тридцять.
Um, the Bible has a lot to say about um, good sex between husband and wife.
У мене друг помер, йому було двадцять чотири роки. Від раку. От прошу, бац, рак спини. Тоді всі звертаються до Бога, всі стають віруючі.
Well, uh, I think the workers that work here, they all know everything about good sex and a good sexual family life.
Але може бути пізно, бо можеш не покаятись. Тому я рахую, якщо у вас дідо, ну я не знаю, якщо він дійсно був віруючий.
Okay.
Дитинко, ви для мене як моя доця, знаєте, бо мені п'ятдесят років, вам, напевно, не знаю, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
Do all the sex shops work together, or are they are they owned by the same person?
Ваш дідо хотів добра.
They owned by the same person, like another book, for example, it's like a good, uh, a big, uh,
Можливо, він неправильно це, ну, проголошував, знаєте, тому що ми і в церкві являються, ми сучасні священники, ми стараємося спілкуватися. Просто дідо хотів вам добра, ви просто в це повірте.
Okay.
Можливо, вам не треба зараз приймати Ісуса, ви ще не готові.
different uh, shops of one owner.
Але просто це пам'ятайте, що є той, що завжди вас врятує в тяжку хвилину.
Well, are you the director of this? Um,
Візьміть, я вам дам, просто почитайте вдома, навіть
No, I just work.
you're what?
якщо ви не віруючі.
I just work here.
Якщо мене побачите в місті, можете підходити без
I see. Okay. Well, my name is Peter.
Mm-hmm.
проблем. Просто як лежите пити каву без
Can you give me your name or?
No.
колорадки, там, з дружиною на світі каву часто сиджу, або на площі без проблем.
Okay. Well, um, dear lady, can I call you lady?
Просто підійшли на любі теми, про моду, про стиль.
Е, дивіться, е, Ольга.
Ольга, хай Бог вас, Ольга, благословляє.
І вас також. І вас також.
Пам'ятайте, що завжди є вихід, коли буде вам дуже погано колись, знаєте, може бути все. Я вже казав вам, не знаю, як звати дівчинку, гарна дівчинка.
Угу.
Моя дочка вмирала в дванадцять років, і при моїх грошах, магазин вже не у мене у Львові було, можливо, знаєте, то велика сітка, ми з дружиною заможні, ми самі львівські, я зараз служитель один служитель церкви Спасіння. І от мені нічого не допомагало. Робив всякі, всі такі речі, знаєте, і я знаю, що тільки Бог, Ісус, її сердечко забилось і врятував.
Добре, якщо нам буде погано, ми звернемося.
Так, але краще звертатися навіть не коли не погано, а коли ще, ну, добре, ви розумієте? Тому що ми дякуємо Богу завжди, звертаємося, коли дуже погано.
Добре, дякую, що ви прийшли, що ви розказали.
Але життя може, так, пам'ятайте, ми ще зайдемо.
Я це все.
Е, життя може відірватися в любу, в любу хвилину. Наш хтось хтось клуб сьогодні має прийти.
Дай Бог. Ага.
Гарного вам дня.
Um,
Що це таке?